Вітаю, дорогі рукодільниці! З великим задоволенням представляю вам новий майстер-клас зі створення неймовірної силянки в традиційному українському стилі під назвою «Танок вогню». Ця прикраса втілює в собі енергію, пристрасть та красу, які запалюють серце і надихають на творчість. Насичений червоний, глибокий чорний та сяючий золотий – це кольори, що символізують силу, містичність і розкіш. Вони поєднуються в чудовий орнамент, який нагадує вогняне полум'я, що танцює у нічному багатті. Заміри силянки. Довжина силянки по верхньому краю 37 см. Силянка трішки ширша 5 см. Вага готового виробу 62 грами. Матеріали та інструменти. Чеський бісер трьох кольорів – червоний, чорний та золотий. Нитки для плетіння бісером чорного кольору рекомендую Поліарт 60. 4 чорні намистини з великим отвором. Нитки вишивальні для зав'язок. Одна допоміжна бісеринка контрастного кольору. Голка для бісеру 12 розміру. Ножиці для обрізання ниток. В'язальний гачок. Нитковдівач. Лінійка або сантиметрова стрічка. Перед тим, як розпочати, хочу нагадати вам, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтеся на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові майстер-класи. І не забудьте поставити вподобайку, якщо вам подобається це відео. Плетіння силянки. Відрізаємо зручну довжину робочої нитки. Для мене ця довжина складає 1,5-2 метри. Протягаємо нитку в голку. Проходимо голкою в намистину контрастного кольору. Протягаємо намистинку на нитку, не доходячи до кінця нитки 10 см. Проходимо в бісеринку голкою ще два рази. Слідкуємо, щоб не проколоти голкою нитку, коли проходимо в бісеринку. Ця намистина тут тимчасова. Її використовуємо для зручності початку плетіння, щоб наші бісеринки не втекли з кінця ниточки. Набираємо перший набір бісеру. 3 червоні бісеринки, одна чорна, одна золота, одна чорна, 3 червоні, 13 чорних, одна золота, 5 чорних, 4 червоні, 3 золоті, 4 чорні, 3 червоні, 4 чорні.
Фіксуємо плетіння до першої золотої бісеринки на низці зі сторони голки. Набираємо 2 золоті та 3 червоні бісеринки. Фіксуємо їх до четвертої червоної бісеринки на низці. 2 чорні та 3 золоті прикріплюємо до золотої бісеринки. 3 золоті та 2 чорні фіксуємо до шостої чорної бісеринки. Набираємо 7 чорних бісеринок. Фіксуємо до першої червоної. Одну чорну та 2 золоті вплітаємо до золотої бісеринки. 2 золоті та одну чорну фіксуємо до останньої червоної. Знімаємо допоміжну намистину фіксатор. Складаємо робочу нитку та хвостик початку нитки разом. Зав'язуємо вузлик і міцно затягуємо його близько до плетіння. Робочою ниткою навколо короткої нитки робимо ще один вузлик. Хвостик нитки обрізаємо. Продовжуємо плетіння, водночас ховаючи кінчик короткої нитки в бісеринки. Початок рапорту. Набираємо одну чорну та 2 золоті бісеринки. Фіксуємо їх до першої золотої бісеринки. Одну чорну, одну червону та одну чорну вплітаємо до другої золотої бісеринки.
Дві золоті та одну чорну. Фіксуємо до 4 чорних бісеринок. Прохід починаємо з другої чорної бісеринки. Дві чорні та три золоті. Вплітаємо до першої золотої бісеринки. Дві червоні, одну чорну та дві червоні. Фіксуємо до третьої золотої бісеринки. Три золоті і дві чорні. Вплітаємо до третьої червоної бісеринки. Набираємо низку. 3 червоні, 4 чорні, 3 червоні та 4 чорні бісеринки. Фіксуємо до першої червоної бісеринки. Три червоні та дві чорні вплітаємо до першої золотої бісеринки. Три золоті та дві червоні вплітаємо до чорної бісеринки. Дві червоні та три золоті фіксуємо до третьої золотої бісеринки. 7 чорних бісерин вплітаємо до першої золотої. Дві золоті та одну чорну фіксуємо до червоної бісеринки. Одну чорну та дві золоті фіксуємо до другої золотої. Одну чорну, одну червону та ще одну чорну прикріплюємо до другої золотої бісеринки. Три золоті бісеринки вплітаємо до другої золотої. Одну чорну, одну червону та ще одну чорну фіксуємо до 4 чорних бісеринок. Прохід починаємо з другої чорної бісеринки. 5 чорних бісеринок вплітаємо до третьої золотої. 5 золотих бісеринок фіксуємо до першої золотої бісеринки. Дві чорні та три червоні вплітаємо до першої червоної бісеринки.
Плетемо низку 3 золоті, 4 чорні, 3 червоні та 4 чорні бісеринки. Зафіксуємо низку до першої золотої бісеринки. 2 золоті та 3 червоні бісеринки вплітаємо до третьої червоної бісеринки. 5 чорних бісеринок фіксуємо до третьої золотої бісеринки. 5 чорних бісеринок фіксуємо до третьої чорної бісеринки. 7 чорних бісерин вплітаємо до червоної бісеринки. 2 червоні та 1 чорну фіксуємо до другої золотої бісеринки. 1 чорну та 2 червоні фіксуємо до червоної бісеринки. 1 чорну та 2 червоні вплітаємо до другої червоної бісеринки. 1 чорну, 1 червону та 1 чорну фіксуємо до першої червоної бісеринки. 2 червоні та 1 чорну вплітаємо до 4 чорних бісеринок. Прохід починаємо з другої чорної бісеринки. 5 чорних бісеринок фіксуємо до третьої чорної бісеринки. 5 золотих бісеринок фіксуємо до третьої чорної бісеринки. 5 чорних бісеринок фіксуємо до третьої червоної бісеринки. Набираємо низку 3 червоні, 4 чорні, 3 червоні та 4 чорні бісеринки. Фіксуємо до першої червоної бісеринки. 5 чорних бісеринок фіксуємо до третьої чорної бісеринки. 5 золотих бісеринок фіксуємо до третьої золотої бісеринки.
5 золотих бісеринок фіксуємо до третьої чорної бісеринки. 7 чорних бісерин вплітаємо до першої червоної. Одну чорну та дві червоні фіксуємо до червоної бісеринки. Дві червоні та одну чорну вплітаємо до другої червоної бісеринки. Одну чорну та дві червоні фіксуємо до першої червоної. Одну чорну, одну золоту та ще одну чорну прикріплюємо до другої червоної бісеринки. Дві червоні та одну чорну вплітаємо до чотирьох чорних бісеринок. Прохід починаємо з другої чорної бісеринки. 5 золотих бісеринок фіксуємо до третьої золотої бісеринки. Дві чорних, одну червону та ще дві чорних бісеринки вплітаємо до третьої золотої. 5 золотих бісеринок фіксуємо до третьої чорної бісеринки. Плетемо низку 7 чорних, 3 червоні та 4 чорні бісеринки. Зафіксуємо низку до третьої чорної бісеринки, рахуючи зі сторони бісерного полотна. 5 золотих бісеринок фіксуємо до третьої золотої бісеринки. Дві чорних, одну червону та ще дві чорних бісеринки вплітаємо до червоної бісеринки. Дві чорних, одну червону та ще дві чорних бісеринки вплітаємо до третьої золотої. Дві золоті і 5 чорних фіксуємо до першої червоної бісеринки. Одну чорну та дві золоті бісеринки вплітаємо до золотої бісеринки. Дві золоті та чорну фіксуємо до другої червоної бісеринки. Одну чорну, одну червону та ще одну чорну прикріплюємо до першої золотої бісеринки. Три золоті фіксуємо до другої золотої.
Одну чорну, одну червону та ще одну чорну вплітаємо до 4 чорних бісеринок. Прохід починаємо з другої чорної бісеринки. 3 золоті та 2 чорні бісеринки фіксуємо до червоної бісеринки. 2 чорні, одну червону та ще 2 чорні бісеринки вплітаємо до червоної бісеринки. 2 чорні та 3 золоті бісеринки фіксуємо до третьої золотої. Набираємо низку. 2 золоті, 5 чорних, 3 червоні та 4 чорні бісеринки. Зафіксуємо низку до першої чорної бісеринки, рахуючи зі сторони бісерного полотна. 3 чорні та 2 золоті фіксуємо до третьої золотої бісеринки. 3 золоті та 2 чорні прикріплюємо до червоної бісеринки. 2 чорні та 3 золоті бісеринки фіксуємо до першої золотої. 2 золоті та 5 чорних фіксуємо до червоної бісеринки. 2 червоні та 1 чорну фіксуємо до другої золотої бісеринки. Одну чорну та 2 червоні фіксуємо до червоної бісеринки. Одну чорну, одну червону та ще одну чорну прикріплюємо до другої червоної бісеринки. 3 червоні бісеринки вплітаємо до першої червоної. Одну чорну, одну червону та ще одну чорну вплітаємо до 4 чорних бісеринок. Прохід починаємо з другої чорної бісеринки. 3 чорні та 2 золоті фіксуємо до третьої золотої бісеринки. 5 золотих бісеринок фіксуємо до першої золотої бісеринки. 2 золоті та 3 чорні фіксуємо до першої чорної бісеринки. Плетемо низку. 2 чорні, 1 червона, 4 чорні, 3 червоні та 4 чорні бісеринки. Зафіксуємо низку до червоної бісеринки. 3 червоні та 2 чорні вплітаємо до третьої чорної бісеринки. 3 чорні та 2 золоті фіксуємо до третьої золотої бісеринки. 2 золоті та 3 чорні фіксуємо до першої чорної бісеринки. 7 чорних бісерин вплітаємо до червоної бісеринки.
Дві червоні та одну чорну фіксуємо до другої червоної бісеринки. Одну чорну та дві червоні фіксуємо до червоної бісеринки. Одну чорну та дві червоні фіксуємо до другої червоної бісеринки. Одну чорну, одну золоту та ще одну чорну прикріплюємо до першої червоної бісеринки. Дві червоні та одну чорну вплітаємо до чотирьох чорних бісеринок. Прохід починаємо з другої чорної бісеринки. 5 чорних бісеринок фіксуємо до третьої чорної бісеринки. Дві чорні, одну золоту та ще дві чорні бісеринки вплітаємо до першої чорної бісеринки. Дві чорні та три червоні вплітаємо до першої червоної бісеринки. Плетемо низку 3 золоті, 4 чорні, 3 червоні та 4 чорні бісеринки. Зафіксуємо низку до першої золотої бісеринки. Дві золоті та 3 червоні фіксуємо до першої червоної бісеринки. Дві чорні та 3 золоті бісеринки фіксуємо до золотої. 3 золоті та 2 чорні прикріплюємо до третьої чорної бісеринки. 7 чорних бісерин вплітаємо до першої червоної бісеринки. Одну чорну та 2 золоті фіксуємо до золотої. Дві золоті та одну чорну фіксуємо до другої червоної бісеринки. Продовжуємо плетіння з початку рапорту, крок 8. Плетемо силянку потрібної довжини, повторюючи рапорт. Продовження нитки. В процесі плетіння силянки нитку потрібно продовжувати декілька разів. Плетемо, поки робоча нитка не стане довжиною приблизно 10 см. Відрізаємо нову нитку комфортної для вас довжини. Накладаємо два кінці ниток назустріч. Зав'язуємо вузлик короткою ниткою, захоплюючи всередину пряму довгу нитку. Те саме робимо з довгою ниткою. Зав'язуємо на кінці нової нитки вузлик, захопивши всередину пряму коротку нитку. Два вузлики нитки йдуть назустріч і надійно фіксуються одне на одному. Кінчики ниток обрізаю, щоб не були довгі. З'єднання з вузликами легко проходить бісеринки, лише потрібно слідкувати, щоб не проколоти голкою нитку, коли проходимо в з'єднувальні бісеринки.
Закінчення плетіння. Закінчуємо роботу з врахуванням орнаменту. Останній крок для симетричного закінчення кінця силянки 33. Таким чином, орнамент з обох боків має одинакове завершення. Це виглядає красиво і надає виробу високої якості та досконалості. Зав'яжемо робочу нитку. Голку виводимо всередину плетіння. Залишаємо невелику петельку. По плетінню проходимо голочкою в місце з петлею. Зав'язуємо кількома вузликами петлю і робочу нитку близько до плетіння. Захоплюємо робочою ниткою верх петлі та зав'язуємо вузлик. Ховаємо всі нитки разом в плетіння, поки нитка петлі не буде повністю захована. Кінчик нитки обрізаємо близько до плетіння. Створення і прикріплення зав'язок. Зав'язки можна зробити різними способами. Як робити зав'язку зі скрученим шнуром з декоративними китицями, в мене є відео на каналі, посилання залишаю в описі. Шнурок для цієї силянки зроблю з ниток, заплетених традиційною косою з декоративним оздобленням намистинами. Нитка в мотку має довжину 8 метрів. Розділимо нитку на дві рівні частини для двох зав'язок. Половину нитки складемо втричі. Розрізаємо нитку на згинах, щоб утворилися три рівні частини нитки. Складаємо три нитки вдвоє, згин ниток посередині. Протягаємо ці нитки в крайній верхній кутик силянки за допомогою в'язального гачка. Закріплюємо нитки до силянки, проходимо кінцями в петельку з ниток, що утворилася, затягуємо нитки. Щоб було зручно плести косу, зафіксуємо силянку, можна поставити тягарець на силянку або закріпити її за допомогою булавок до текстильної поверхні. Плетемо косу. Кожна ланка складається з двох ниток. Акуратно, рівномірно вкладаємо ниточки, щоб косиця була не тільки практичною зав'язкою, а також мала гарний декоративний вигляд.
Коса моєї зав'язки має 38 см. Зав'язуємо вузлик близько до кінця заплетеної коси. Протягнемо на нитки намистини. Скористаюся нитковдівачем. Три нитки зарівнюю ножицями. Проходжу в намистину нитковдівачем. Просилю в нього три нитки та заводжу ці нитки в намистину. Всі три наступні нитки протягнемо в намистину по одній за допомогою нитковдівача. Другу намистину населяємо на нитки зав'язки таким самим способом. Зав'язуємо вузлик на нитці близько до бісеринок. Другу зав'язку робимо аналогічно. Низ ниток зарівнюємо ножицями на відстані 5 см від вузлика. Важливо, щоб дві зав'язки були однакової довжини. Силянка «Танок вогню» завершена. Кожна бісеринка, кожен витончений візерунок – це не просто прикраса, а жива історія українського ремесла, створена власноруч. Щиро дякую всім глядачам та спонсорам мого каналу. Ваша підтримка надихає мене створювати нові майстер-класи та ділитися з вами своїми ідеями. Нехай ваша творчість завжди буде наповнена натхненням та радістю, а кожен виріб буде справжнім шедевром. До зустрічі на каналі!